Однією з клінічних баз ОНМедУ для підготовки майбутніх лікарів-стоматологів є багатопрофільний медичний центр на Мечнікова, 32, де розташовані два відділення – дитячого стоматологічного здоров'я та стоматологічне відділення для прийому дорослих. На базі відділень працюють кафедри хірургії, терапевтичної та дитячої стоматології, ортопедичної стоматології та ортодонтії. Враховуючи той факт, що в цьому році освітній процес проходить в офлайн форматі, здобувачі вищої освіти 2-5 курсів мають можливість не тільки отримувати теоретичні знання, а й безпосередньо спілкуватися з викладачами, спостерігати за роботою наставників та відпрацьовувати практичні навички.
То у нас тут є 17 кабінетів стоматологічних, які всі обладнані стоматологічними установками. Під час практичних занять студенти, окрім того, що розбирають частину заняття теоретичні питання, і вже друга половина – це робота безпосередньо за кріслом. Різні форми роботи в залежності від кафедри і в залежності від курсу і тематики занять. Наприклад, я можу сказати за свій напрямок, я відповідаю за дитячу стоматологію. З студентами ми коли розбираємо теоретичні засади, потім починаємо огляд один одного, вони оглядають, вчаться бачити патологію, вчаться різну патологію, вчаться записувати документацію грамотно. Причому тепер ми вже працюємо з системою ще Health, електронною системою, тобто навчаємо студентів ще і працювати навичкам в цій системі. Хочу сказати, що вони достатньо швидко до неї адаптувалися, навіть швидше, ніж наші лікарі, коли ми тільки входили в цю систему і були пробні такі заходи.
На навчальній клінічній базі для студентів створені всі умови: лекційна зала, теоретичні та спеціалізовані класи з сучасним стоматологічним обладнанням та інструментарієм. На випадок тривоги є бомбосховище. Відпрацювання практичних навичок проводиться в міждисциплінарному стоматологічному центрі з єдиними в Україні симуляторами найвищого рівня.
Міжкафедральний симуляційний центр. Центр всього факультету. У нас є на стоматологічному факультету 5 дисциплін. Це дитяча стоматологія, терапевтична стоматологія, ортопедична стоматологія, ортодонтія і хірургічна стоматологія. Для видалення, я не сказав про хірургію, для видалення зубів також є різні просто фантоми. І Повністю замкнутий цикл на цих от симуляційних класах. Для всіх повністю спеціальностей по стоматології.
Про міжкафедральний симуляційний центр стоматологічного факультету ОНМедУ, який єдиний в Україні має унікальне обладнання найвищого рівня, більш детально ми розповімо окремо. Найголовніше, що студенти отримують, окрім теоретичних знань, можливість спробувати відпрацювати свої навички наживо на симуляторах.
Дуже добре, що представлені всі кафедри, всі направлення у нас в клініці. Коли ми беремо пацієнта, лікуємо комплексно, наприклад, то він проходить і терапевтичну роботу, хірургічну, якщо потрібна підготовка, там, наприклад, перед протезуванням, потім вже безпосередньо протезування. Теж все на базі нашої клініки.
Кафедра хірургічної стоматології Одеського університету. Це дуже серйозна кафедра, бо її знають в всій Україні і не тільки, і за межами України також. На нашій кафедрі навчають студентів не тільки видаленню зубів і анестезіям, а також встановленню імплантів, що дуже інтересно, також пластичним операціям в щелепно-лицевій ділянці, наприклад, вроджені вади, незарощені верхньої губи і піднебіння діточок.
Зараз фахівці кафедри хірургічної стоматології ОНМедУ приймають активну участь у вивченні лікування мінно-вибухових поранень обличчя. І тут у нагоді став досвід легендарного військового хірурга, першого завідувача кафедри Григорія Семенченка та всіх його учнів, що напрацювали великий багаж наукових досліджень з проблеми післявоєнної реабілітації.
Я вважаю, що інтереснішої спеціальності немає, ніж от хірургічна стоматологія. Я працюю вже понад 40 років і вважаю, що наш університет во главі з нашим академіком Запорожаном Валерієм і наша кафедра, котру возглавляє професор Гулюк Анатолій, це те місце, куди треба йти навчатися.
Співробітники всіх кафедр університетської клініки стоматологічного профілю ведуть активну науково-дослідницьку діяльність, розробляють нові методи лікування та профілактики, обмінюються досвідом та приймають участь у всеукраїнських та міжнародних конференціях. Виникає питання, чи вистачає на все це часу – і навчати, і лікувати, і займатися наукою.
Завдяки тому, що ти викладаєш, ти постійно в якомусь тонусі знаходишся, тобто ти готуєшся до кожного заняття, освіжаєш знання, Йдеш вперед, і це впливає і на роботу, тому ти якісь нові, нові технології ти привносиш і в роботу практичну.
Лекції, за якими ведеться навчання студентів у багатопрофільному медичному центрі, базуються на останніх сучасних даних зарубіжних видань і на досвіді та дослідженнями, що напрацьовані Одеською науково-медичною стоматологічною школою. ОНМедУ пишається їх авторами, цілою плеядою видатних вчених і практичних лікарів-стоматологів, які на різних історичних етапах просували науку і виховували послідовників.